Натискаємо є-чек два нуль. Вводимо номер нашого касира. Натискаємо далі. І система нас запитує про пін-код. Вводимо пін-код. Обираємо необхідну касу. Бачимо, що випо-, виконується синхронізація товарів та послуг. І так, нас впустило в аккаунт є-чека. Далі, нам потрібно завантажити ключ. Натискаємо кнопку «Ще» і натискаємо на співробітника. Бачимо кнопку «Додати ключ». Натискаємо. Натискаємо «Завантажити новий ключ» і бачимо кнопку «Завантажити». Ця кнопка, е, створена для завантаження ключа із файлового сховища терміналу. Якщо ми на неї натиснемо, ми побачимо файлове сховище. І тут у нас повинен бути файл ключа. Або ми можемо використати раніше віртуалізований через веб-версію наш ключ. Натискаємо «Віртуалізований». Готово. Натискаємо назад і виходимо на головну сторінку. Далі. Давайте подивимось розділ «Товари». Тут у нас наші товари. Якщо ви раніше створили на мобільному додатку або веб-версії список ваших товарів, вам необхідно буде натиснути лише одну кнопку, це синхронізація в є-чек. І воно підтягнеться все в цей список, щоб ви могли продавати свої товари за допомогою декількох кліків. Натискаємо далі «Головна». Тепер давайте спробуємо відкрити зміну. Натискаємо. Так. Відкривається банковська зміна. Нас повертає до є-чека. І ми бачимо, що зміну відкрито. Нас просить внести службове внесення готівки. Це не є обов'язковим, тому я нажимаю «Скасувати». Чудово, зміна відкрита. Далі. Давайте спробуємо продати товар. Натискаємо знизу плюс чек. І бачимо список наших товарів.
Чудово. Давайте спробуємо продати. Натискаємо на наш товар. Ми можемо тут обрати кількість або змінити ціну, якщо нам це потрібно. Натискаємо ОК і бачимо знизу товар у кошику. Натискаємо і бачимо товар, який ми додали в кошику. Тепер е, ми бачимо знизу кнопки «Знижка» у випадку, якщо нам потрібно додати знижку на цей товар. Коментар до чека. Ми бачимо тут два полі. А, коментар для службового використання – це те, що буде видно тільки вам. І зовнішній коментар, котрий буде відображатись у чеку. Добре, давайте продамо. Натискаємо «Продати» і ми бачимо а, види оплати. Готівка, сторонній пристрій і картка. Я пропоную зараз провести карткою. Натискаємо «Картка», підіймається банковський додаток. І ми бачимо, що потрібно прикласти картку. Прикладаємо. Готово. Ось наш фіскальний чек. Ми можемо поділитись чеком за допомогою кю ар-коду у випадку, якщо клієнту потрібен електронний чек. Він відсканує цей кю ар-код і йому завантажиться його чек. І стандартний друк чеку. Натискаємо друк чеку і бачимо, що наш чек готовий. Далі ми натискаємо новий продаж. І у випадку, якщо нам щось ще потрібно до, е, продати, ми так само обираємо, змінюємо, якщо нам це потрібно. Можемо змінити ціну і зберігаємо, у випадку, якщо нам це потрібно. Зараз ми скасуємо наш чек. Для цього нам потрібно перейти в історію продажів. І ми бачимо наші чеки. Натискаємо на наш чек і бачимо повернення товару. Натискаємо Скасувати чек. Так.
І ми бачимо, що наш чек скасовано. Готово. Далі натискаємо на головну, закриваємо історію продажів. І тепер давайте закриємо нашу зміну. Нажимаємо «Закрити зміну». Можемо надрукувати наш Z-звіт, ось він. Можемо його надрукувати, а можемо просто надіслати. Натисну «Надрукувати». І бачимо, що наш Z-звіт готовий. І обов'язково, обов'язково треба натиснути «Надіслати Z-звіт в Д П С». Підіймається банківська зміна, закривається. Очікуємо. Банківська зміна закрита. І фіскальна зміна закрита. Готово.